Перинатальний центр, дитяча обласна лікарня, державний університет стали цілями російських військових за останню добу. Переповнені сміттєві баки у Херсоні. Чому у місті не вивозили сміття? Шестирічна Надійка Євдачова потрапила до репортажу іноземних журналістів про звільнення Херсона. Тепер вони привезли допомогу її родині. Сьогодні по обіді військові РФ обстріляли перинатальний центр у середмісті Херсона. Поранення отримала працівниця закладу. Пошкоджений один з кабінетів. У дитячому відділенні повилітали вікна, розказує пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Цивільних громадян. Один з невстановлених боєприпасів вдарив у будівлю перинатального центру, роддом, як його ще називають. Це один з найбільших медичних закладів у місті Херсон. Внаслідок вибуху сталася пожежа. Зараз триває усунення наслідків. Відповідно, вікон на фасаді не залишилося вцілілих з того боку, де вдарило.
Внаслідок вибуху зайнялася пожежа в приміщенні пологового будинку.
Рятувальники, прибувши на місце події, встановили, що горить побутова кімната персоналу. Пожежу ліквідували на площі 25 квадратних метрів. На місці події працювало 3 одиниці техніки та 14 чоловік особового складу.
Одночасно з перинатальним центром російські військові поцілили у житловий будинок на іншій вулиці. Снаряд влучив у квартиру цієї жінки. В стіні діра, в кімнаті розкидані речі та розтрощені меблі.
А там что-то снаряд или что-то в той комнате.
У цієї жінки повилітали вікна. Під час обстрілу вона разом з чоловіком була в укритті.
Ми тільки встигли заховатися в укриття в під'їзді. Нам кричать: бігом біжіть додому, бо у вас отаке сталося.
Вночі військові РФ обстріляли обласну дитячу лікарню. Пошкоджені вікна, двері, зруйновані стіни. Зранку тут працювали ремонтні бригади.
Мы вдвоем тут строители работаем. Мы не каменщики, а надо заделать, ми замазуємо, як можемо. Да. Що ти зробиш? Пострадала больница хорошо, конечно.
Це вдруге російські військові обстрілюють обласну дитячу лікарню, розказує керівник пресофісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Цього разу пошкоджена будівля, де надають медичну допомогу новонародженим.
Пошкоджено триповерховий неонатальний корпус будівлі, вибито вікна. Також постраждала і поліклініка лікарні, в якій через обстріл вибито значну кількість вікон. На щастя, через російську агресію люди не
Від вечірнього обстрілу зазнав руйнувань і Херсонський державний університет. Снаряд влучив у подвір'я закладу, розповів ректор університету Олександр Співаковський.
Від вибухової хвилі і лавочка ж постраждала, і дуже багато вікон, а це і відповідно аудиторії. Ну, зараз будемо все це зашивати. Логіки я ніякої не бачу. У нас нікого нема, крім от вахти, ну там дві людини на дежурстві. Все. Вони ж це також знають, що нема ні військових, нікого нема.
За словами керівника прес-офісу Херсонської ОВА Олександра Толоконнікова, протягом минулої доби російські військові з лівого берега Херсонщину обстріляли 63 рази, саме місто – 24. Поранення отримали п'ятеро людей. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. У різних районах Херсона городяни скаржаться на те, що не вивозиться сміття. Херсонка Зінаїда Іванівна каже, двір багатоповерхівки став настільки брудним, що по ньому неможливо нормально пройти.
Скоро в хате будет этот мусор уже. Не вывозят уже 2 недели. Здесь и так настроение, да еще и мусором задыхаемся. Прям летят вон в квартиры все пакеты.
Володимир розповідає, біля сміттєвих баків накопичились купи відходів. Відтак люди відчувають постійний сморід.
Уже давненько не вывозят. Ну, такой вот беспредел творится. Люди здесь приходят, питаются. Видите, какое что здесь творится. Не знаю, что и сказать.
Голова ОСББ «Колорит» Олена Доміш говорить, сміття не вивозилося з 2 січня. Люди намагалися утилізувати його самостійно.
Старались поменше викидати мешканці. Те, що горить, ми там пакети, бумагу ми спалювали, все інше в мішки запаковували, щоб не розтягував вітер і собаки.
Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова пояснює, що після звільнення Херсона з міста пішли усі підрядні організації. Вони забрали з собою техніку на лівий берег.
Ми були вимушені зараз створити, відновити роботу комунального підприємства «Парки Херсона», зробити зміни в статутну діяльність цього підприємства, кведи нові ввести, розширити їхні повноваження, і це підприємство буде одне єдине і потужне з благоустрою нашої Херсонської територіальної громади.
Для комунального підприємства «Парки Херсона» техніку поки взяли в оренду. Потім планують купити для міста, говорить Лугова. На засіданні комісії з надзвичайних ситуацій вирішили, що полігоном на час військового стану буде займатися компанія «Екополіс» з Білої Церкви. Її директор Володимир Коваль розповідає, у Херсоні сміття вивозили не за технологічною картою.
Вигружали просто на дорозі, тому що туди їхати це було дорого, це треба було нанімати було техніку, це треба було спалювати дизель. І Ну, я, приїхавши сюди, побачив тут чисте відмивання денег. Просто заходили тут по бумагам і по 50, і по 60 машин. От, і викатували і дізель, і бензин, і списувались просто гроші на те, щоб їх вигружати прямо от перед носом.
За тиждень, каже, вдалося трохи почистити сміттєзвалище і створити територію для прийому сміття. Сьогодні сюди змогли заїхати 26 машин.
Ми зараз швидко його вивеземо і налагодимо процес по сміттєзвалищу такий, щоб безперебойно заїжджали потрібна кількість машин і щоб місто Херсон було чисте.
У планах сміття сортувати і таким чином додатково поповнювати міський бюджет. До співпраці залучають компанії, які допоможуть придбати сортувальний комплекс, сказав Володимир Коваль. Олександр Забродін, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Шестирічна Надійка Євдачова приміряє курточку та обіймає іграшкового ведмедика. Ці подарунки від своєї родини привіз їй румунський журналіст Алекс Косташе. Він познайомився з дівчинкою на площі Свободи в листопаді, коли знімав репортаж про звільнення Херсона.
Because she is not is a little child, very smart and very
Історія із Надією дуже складна. Зробили історію з її мамою, і коли ми зробили репортаж про це, люди в Румунії дуже полюбили Надю, тому що вона маленька, діти не повинні бути в таких умовах.
people in Romania like very much.
Це дуже тронуло серця румунських телеглядачів.
Багато румунів зверталися до журналістів, бо хотіли допомогти херсонській дівчинці. Знайти Євдачових вдалося через соцмережі, каже Алекс Косташе. Родині привезли продукти та генератор.
У нас Надійка може навіть сонячну панель вже підключити. Коли у нас обстріл і вирубають світло, вона сама підключає світодіоди до акумулятора у нас. Так? Вона ж знає, де плюс, де мінус вже.
Євдачови провели в окупації майже 9 місяців. Виїхати не могли через родича з інвалідністю. Зараз родина збирається тимчасово залишити Херсон, адже Наді треба ходити до школи. Олександр Забродін, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.